Загинув велосипедист та травмований мотоцикліст у ДТП на Прикарпатті. Поліцейські розпочали кримінальні провадження. Автопригоди трапилися у Калуші та Яблунівській територіальній громаді. 23 червня близько 15 години 40 хвилин до калуських поліцейських надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду, що трапилася в Калуші. На місці події поліцейські з'ясували, що мешканець Івано-Франківського району 1991 року народження, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення із велосипедистом. Останній рухався по попутному напрямку та раптово здійснив маневр повороту ліворуч з крайньої правої смуги руху. У результаті аварії велосипедист 1939 року народження, мешканець Калуша, від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Також травми отримав мотоцикліст, його також госпіталізовано. У мотоцикліста відібрано кров на факт вживання алкоголю. Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наступна аварія трапилась цього ж дня близько 15 години 45 хвилин у населеному пункті Яблунів, що у Косівському районі. Відомо, що керманич вантажівки марки МАН 1991 року народження, мешканець Надвірнянського району, рухався на заокругленій ділянці дороги та допустив виїзд на зустрічну смугу руху. Опісля допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням 43-річного жителя Косівського району. В результаті ДТП керманич двоколісника госпіталізований. Водій вантажівки пройшов медичне освідчення на факт вживання алкоголю. Результат тверезий. За цим фактом слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, не порушити правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань, обов'язково знижуйте швидкість на поворотах та врахуйте дистанцію з іншими учасниками дорожнього руху. Пам'ятайте, що безпека на дорозі залежить від відповідальності всіх учасників дорожнього руху.